Євангеліє на 13 вересня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Матея Святого Євангелія читання 37, 11,1. Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігав, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його найде. Хто вас приймав, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус кінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах.